Під час бойових дій, зокрема, коли окупанти відступали, дуже багато було зруйновано переправ, мостів саме у громаді. І з цим сталися проблеми з доступом до віддалених населених пунктів від Снігурівки. Зараз ми бачимо, що чимало вже мостів відновлено. Як зараз саме зі транспортним сполученням до цих населених пунктів?
Всі старостинські округи, всі населені пункти зараз з'єднані, і ми маємо доступ до кожного населеного пункту. Наразі працюємо ми над відновленням пішохідного мосту. Є такі бажання, щоб, можливо, ми зробимо там не пішохідний мост, а проїзний міст. Так? От. Є такі бажання, але побачимо, це ще згодом. Працюємо над тим. От. Так само у нас ще є два пішохідних мости по нашій річці Інгулець. Вони вкрай незадовільному стані, і тому працюємо і над їх відновленням, так, щоб люди безпечно могли пересуватися по мостовим переходам нашої громади.
Загалом в деокупованій громаді з автобусним сполученням є саме зараз якесь зелене світло?
Зараз не працює автобусне сполучення між, скажімо так, обласним центром і Снігурівською територіальною громадою. Немає офіційного сполучення, скажімо так, відкритого офіційного сполучення. Ми наразі використовуємо, завдячуючи Одеській залізниці, що надала нам змогу, надала нам потяг, і зараз курсує потяг Снігурівка-Миколаїв.